Вітаю вас, шановні глядачі! Ви дивитесь програму «Власний вибір». І сьогодні ми в гостях у кандидата на посаду міського голови Червонограда Андрія Івановича Залівського. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Щоправда, сьогодні ми будемо працювати у дещо іншому форматі. І питання Андрію Івановичу буду задавати не я, а наші мешканці, з якими ми поспілкувались напередодні. Отож, перше питання, і стосується воно чистоти нашого міста.
Хотілося б бачити більш прибране місто.
По-моєму, наше місто зараз як помийна яма, отак от грубо виражаюсь. Ніякого прогресу абсолютно не видно. От я частенько їжджу на Волинь, в Нововолинськ. Їдеш, ви розумієте, як попадаєш будто би в Європу.
Андрій Іванович, що робитимете для того, аби місто було чистим і затишним?
Хочу сказати, працювати. Що мається на увазі? Насамперед, у міському бюджеті кожного року закладаються суми коштів на благоустрій міста. Проте ми розуміємо, що, звичайно, що цих коштів є недостатньо. Можливо, у когось будуть думки, що не так розподіляють, не так використовують, але є інші шляхи, де можна їх ще добрати. Це як сімейний бюджет. Як би ми не старалися всього купити, ми не можемо накупити всього багато, бо грошей, як правило, бракує. Тому в даному питанні я би хотів звернутися до успішних вже проєктів, які реалізують по інших містах. Це проекти на гранти, на отримання хорошої техніки з-за кордону. Міський бюджет не може напряму собі придбати ні вживану техніку з Європи, ні нову. Тому участь у таких відповідних програмах, це по фонду Сороса, чи по фонду відродження, чи співпрацюючи з Європейським банком реконструкції і розвитку, дасть змогу швидше оновити прибиральну техніку міста Червонограда. Разом з тим, дуже цікаво, у співпраці з ЄБРР є така функція, як контроль за дотриманням якістю виконання робіт. Тобто вони дають не лише кошти, а вони також і передбачають технічний персонал, який допомагає обслуговувати і допомагає контролювати якість виконання самих робіт. Це, звичайно, і покращить дану функцію.
Друге питання від наших мешканців – стан міських доріг.
Дороги страшні. У нас особливо в дворі, вон там Бандери 39, там взагалі неможливо перейти.
Стільки, скільки ми платимо за комунальні послуги, ну, вони не надаються, ніхто нічого такого не робить. То саме ті самі дороги по місту.
По-перше, ті мери, щоб біля під'їздів, да, біля домів, подивилися, які там Ну, дороги є. Бо так, в одному місці роблять, дорогу де вибірково, щоб не зробили так постійно, да?
На рахунок ремонту комунальних доріг у місті Червонограді, Гірнику і Соснівці. Я переглядав бюджет міста Червонограда на 2015 рік згідно плану виконання надходжень і видатків за перше півріччя 2015 року є перевиконання бюджету на 9 мільйонів 300 тисяч гривень. І левова частка тих грошей була вже виділена на дороги, десь понад в районі 4-5 мільйонів. Якщо кожного року виділяти таку суму коштів і слідкувати за тим, щоб вони якісно освоювалися, і тоді через певний період часу, це 2-3 роки, у місті Червонограді ми можемо говорити про хороші дороги. Але бувають такі моменти, які спостерігалися, наприклад, між банком Ощадним і Приватбанком на вулиці Корольова, коли одну ділянку дороги заасфальтували, а велику частину лишили. Тому в результаті цього таких речей не повинно бути. І якщо буде постійний контроль і плюс допомога громадськості в тому плані, які будуть підказувати, що йде не так, я думаю, ті проблеми можна буде усувати і якомога ефективніше, краще ремонтувати наші дороги.
Ще одне гостро актуальне питання, яке цікавить червоноградців – якість води у наших домівках. Коли вона стане кращою?
Вода, дороги, ну, все, всі комунікації, все поломане, все старе. То я не знаю, що вони думають з водою робити.
Я не знаю, чи то воно залежить від вулиці, чи ні. От нас, наприклад, на Стуса це просто, ну, катастрофічне питання з водою. Якщо враховувати, що не лічильник, а фільтр має мінятись, ну, наприклад, там, ну, раз в місяць чи раз там в 3 неділі, ми мусимо міняти щотижня.
Останнім часом я мав трошки більше вільного часу, оскільки займаюся підприємницькою діяльністю, і мав змогу познайомитися на економічних форумах з людьми, які проводять таку роботу, зокрема з очищення води. Є у Львові фірма «Зіко», яка робила очищення води по Львову. Зараз вони працюють по Калушу і планують працювати по Володимир-Волинському. Відповідно, для них потрібно взяти проби, і вони роблять, зараз у них є акція, безкоштовний аналіз води. І це не обов'язково мусить бути фірма «Зіко», це може бути будь-яка інша. Але для того, щоб встановити причину, треба спочатку поставити діагноз, в чому саме є проблема. Крім того, можна залучити ще Представників Національного університету Львівська політехніка і зробити два паралельних аналізи, встановити причину і тоді вже розробити поетапний план, чи це заміни мереж, чи знову ж таки звертатися до тих структур, як ЄБРР або інші, для того, щоб залучати додаткові кошти під дану програму.
Дякую Андрію Івановичу за вичерпні та змістовні відповіді. А вам, шановні глядачі, я нагадую, ми спілкувались із кандидатом на посаду міського голови Червонограда Андрієм Івановичем Залівським. До зустрічі!
Дякую.